Росіяни за всі часи свого існування створили цілий культ по вигадуванню міфів, а потім переконують у їх правдивості мільйони людей і самі починають у них вірити. Чого варті ті ж двадцять вісім панфіловців, історія про яких, м'яко кажучи, дуже сильно видозмінена. Якщо хочете, щоб ми зробили відео і про цей міф, напишіть в коментарях. До речі, таку саму історію зараз ліплять з такого собі генерала Лапіна, який нібито з одним пістолетом повів росіян в атаку. Але сьогодні ми поговоримо про футбол, уявіть собі, навіть тут росіяни здатні придумати цілий кровожерливий міф. У серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року в окупованому Києві відбувся футбольний матч між місцевою київською командою «Старт» і німецькою командою «Флакельф», який увійшов в історію і став відомий як «матч смерті». Як стверджували совєтські історики, німці розстріляли київських футболістів за те, що ті відмовилися програти. Скабєєвій та мальчику в трусіках передаємо привіт. Але пізніше дослідники, які вивчали цю тему, дійшли до іншого висновку. Справді, німці розстріляли кількох київських футболістів, але до цього матчу страта не мала відношення, а була зумовлена зовсім іншими причинами. Почнемо з того, що перша гра між командою «Старт» та німецькою командою «Флакельф» завершилася перемогою київських футболістів із рахунком п'ять один. Після того німці попросили ще раз зіграти, хотіли взяти реванш. Програти п'ять один – це вже розгромна поразка, і за логікою совєтів київська команда мала бути розстріляна ще після першого матчу. Однак цього не сталося, а й справді, звідки у совєтів логіка? Маємо розуміти, що на футбольне поле виходили дві різні команди. «Старт» складалася з дев'яти гравців київського «Динамо» та чотирьох гравців київської ж команди «Локомотив». Команду «Старт» складали професійні футболісти. Натомість до німецької команди «Флакель» входили німецькі військові, переважно зенітники. «Флек» – скорочена назва зенітної гармати, «Ельф одинадцять», число гравців футбольної команди. Тобто про рівність в професіоналізмі мови навіть не йшлося. Однак німці пішли на це і, думаємо, добре розуміли можливі наслідки. У підрозділах німецького окупаційного гарнізону були люди, які захоплювалися футболом, побачили можливість зіграти з місцевою командою і вирішили зіграти. Тобто це ще один доказ того, що німці просто хотіли пограти у футбол на азарті, розуміючи ситуацію. Ми ні в якому разі не виправдовуємо нацистську Німеччину, ми виступаємо за здоровий глузд та логіку. Перший матч виявив, що стартівці грають явно професійніше, що знов ж таки було очікувано. Проте німці все ж таки спробували відігратися, і другий матч дев'ятого серпня українські футболісти знову таки виграли, але вже з рахунком п'ять три. Важливий фактор, який ви ж не будете заперечувати, в корені змінює ситуацію, та про який явно ніколи не говорили совєтським людям.
Але ще був матч шістнадцятого серпня, коли київський «Старт» зіграв проти ще однієї київської команди «Рух». І вже після того матчу більшість футболістів «Старту» заарештувала німецька поліція. Чому стався арешт? Існують різні версії. Совєтська версія говорить про те, що представник команди «Рух», який очолював у міській управі відділ культури і спорту та мав відношення до українських націоналістів, дуже заздрив стартівцям. А коли не вийшло у них виграти, просто звів наклеп і їх заарештували. Інша більш вірогідна версія, що хтось, знову ж таки, з міської управи доніс німцям, що футболісти київського «Динамо» мають відношення до ен ка ве ес. А ми знаємо, що команда київського «Динамо» була командою, приписаною до міліції, а отже мала достатньо пряме відношення і до тодішнього ен ка ве ес. І знову більш логічною нам здається версія про ен ка ве ес. Також в цьому випадку добре підійде актуальний і на сьогодні вираз професора Преображенського «Не читайте совєтських газет». Що тоді, що зараз у всьому винні націоналісти-бендєровці. Щодо версії з ен ка ве ес, з тих, хто був заарештований, розстріляли чотирьох футболістів. Миколу Коротких, срібного призера чемпіонату ес ер ес ер тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, стратили відразу у вересні тисяча дев'ятсот сорок другого. До речі, на нього донесла рідна сестра, повідомивши, що він співробітник ен ка ве ес. У нього знайшли посвідчення співробітника ен ка ве ес і розстріляли. Донос, як ми бачимо, це також, так би мовити, добра совєтська традиція. Трьох інших футболістів – Миколу Трусевича, Івана Кузьменка і Олексія Клименка – розстріляли в лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року в Сирецькому концтаборі. А за що ж вони були розстріляні? Також існує декілька версій. Почнемо з самої маловірогідної версії, що вбили німецьку собаку, улюблену вівчарку начальника концтабору. Погодьтесь, це справді маловірогідно. Ще одна версія, яку також можна розглянути, це про те, що на київському хлібзаводі хтось з підпільників набив скла в борошно, а стартівці здебільшого там працювали і команду створили на базі київського хлібзаводу. Німці це розцінили як диверсію, в концтаборі вишикували всіх у шеренгу і кожного другого розстріляли. Так футболісти і потрапили під розстріл. Це не дуже логічно, тому що німці проводили показові страти не на закритих територіях, яким був концтабір, а саме показово і привселюдно, щоб люди бачили. Найвірогідніша версія – в'язнів Сирецького концтабору німці часто виводили в місто на різні роботи, і під час одного із таких виходів стався напад на німецьких солдатів. Після того в Сирецькому концтаборі провели масову страту. Але погодьтесь, не одна з версій розстрілу не має ніякого відношення до матчу, який відбувся дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Думаємо, варто поговорити і про перебіг цього матчу. І знову є дві версії. В совєтській легенді про матч смерті йдеться про те, що з першої до останньої хвилини німецькі футболісти грали дуже жорстко, інколи брутально, нехтуючи правилами, кажучи спортивною мовою, ламали совєтських футболістів і збивали їх. Навіть йшлося про те, що знаменитий воротар Микола Трусевич від зіткнення з німецьким нападником втратив свідомість, але все-таки підвівся і знову грав. І так вони змогли перемогти. Звичайно ж, арбітр, який судив цей матч, допомагав всіляко нацистським футболістам. У другій версії зовсім інша картина. Тогочасна місцева окупаційна газета «Нове українське слово» після цього матчу та й взагалі писала про те, що команда «Старт» одна найсильніших у Києві, і перемогти її практично нереально, тому що вона складається зі знаменитих футболістів київського «Динамо», які не раз перемагали команди інших радянських республік. Тому навіть зіграти у нічию з ними було би за щастя для багатьох команд. Самі учасники цього матчу та вболівальники говорили про те, що матч проходив у спортивній атмосфері, арбітр судив чесно. У період окупації спорт був однією з можливостей для відпочинку, відволіктися від війни, забути на певний час про те, що відбувається. Це була можливість як для місцевого населення, так і для німецьких вояків. Люди приходили в першу чергу для того, щоб відпочити. Звичайно, для того, щоб утримувати стадіони, театри, ще щось, бо люди оплачували вхід. Трошки відійдемо від теми. Німці визнавали те, що вони саме окупували територію, росіяни ж називають свої дії в Україні освобожденням. Тут відразу згадується Маріупольський драмтеатр. Це ще один доказ того, що росіяни перевершили нацистів за звірством у рази. Історія про те, що після першого тайму до роздягальні «Старту» зайшов німецький офіцер і сказав, що вони мусять програти, це вигадка совєтських письменників, адже писати треба було так, щоб людям стало цікаво, а головне, щоб цікаво було комуністичній верхівці. Якби совєти написали, що просто грали з німцями, бо любили футбол, то ким би таких людей за тогочасною совєтською пропагандою вважали – зрадниками. Звичайно, цього не сталося. Придумали цікаву яскраву легенду, і це, до речі, виправдало тих футболістів, які погодилися грати з ворогом. Знайшли ось такий варіант – знайомі методи. Якщо взяти історію створення міфу про матч смерті, то про страту українських футболістів вперше згадано наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього року. Військовий кореспондент «Ізвєстій» Євген Крігер написав невеличку замітку «Так було в Києві», де розказував про життя в окупованому місті. Він також згадав і про страту футболістів, що знаменитий воротар Микола Трусевич, коли його страчували, вигукнув: «Совєтський спорт не помре, хай живе Сталін!» Типова совєтська пропаганда.
Це перша стаття була, а через декілька місяців з'явилася інша, вже безпосередньо присвячена футболістам. Там йшлося, що вони працювали і грали у футбол, а потім німці попросили зіграти з ним. Вони зіграли, їх розстріляли. Про матч смерті ще не йшлося, а вже саме визначення матч смерті, скоріш за все, вперше запровадив письменник Олександр Борщагівський, який надрукував у тисяча дев'ятсот сорок шостому році в газеті «Сталінське плем'я» сценарій кіноповісті, яку так і назвав «Матч смерті». Звідси й починається ця назва. Черговий раз було вигадано історію, цілу легенду. Остаточно у свідомості совєтських людей так званий матч смерті затвердився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли в ес ер ес ер вийшла знаменита повість Петра Сєвєрова і Наума Холенського «Останній поєдинок». Саме там йдеться, що німці приходили в роздягальню і вимагали програти, а коли київська команда перемогла п'ять три, то стадіон оточили і відразу після того всіх футболістів вивезли і розстріляли. Насправді учасники тих подій згадували, що після матчу футболісти «Старту» ще посиділи в роздягальні, випили по чарці і розійшлися по домах. Іншими словами, була створена ще одна красива легенда про хороших та героїчних совєтських людей. Але скільки ще Росією буде створено таких легенд, залежить саме від нас. Росія в будь-якому її прояві – це імперія зла та брехні, яка має бути розбита під корінь. Поширюйте наші відео, це ваш внесок в інформаційний супротив, а за можливості підтримуйте нас фінансово, реквізити є в описі.